Через війну українські агровиробники не можуть придбати необхідне насіння та добрива для своїх господарств.
Малі фермерські господарства стали під загрозою взагалі існування, тому що ціни на дизпаливо, на мінеральні добрива ростуть вверх.
Ціна на нашу продукцію в прошлому році, в цьому році вона не радує ніяк, але життя продовжується, працювати треба. Люди повинні бути з хлібом.
У відповідь на виклики війни USAID забезпечує невеликих агровиробників насінням соняшника, кукурудзи та мінеральними добривами для весняно-польових робіт. Цьогоріч програма USAID АГРО у межах ініціативи USAID AGRI-Україна передала допомогу більш як 8200 агровиробникам у 15 областях України. З них 6300 отримали мінеральні добрива, 1200 – насіння соняшника, 710 – насіння кукурудзи.
Вчасно прийшла допомога від програми, зможемо поліпшити врожайність.
Вдячний за допомогу. Дуже вона нас виручить і допоможе у посівній. Будемо сіяти і піднімати економіку, і вирощувати зернові і олійні культури.
Майбутній врожай – це дохід для фермерів, їхніх сімей, мешканців села, це їжа на столах українців та мільйонів людей у світі. А ще внесок в економічну стійкість України, що вже більше року протистоїть зовнішній агресії.